Запрошуємо Бачинського Романа Володимировича, депутата Славутської міської ради, хорунжого козацтва.
Доброго дня, шановне товариство. Ми раді бути сьогодні в Києві. Ми раді бачити ваші щасливі обличчя. Ми хочемо подякувати керівникам цього закладу і всім тим, хто не байдужий до нашої України, хто переживає за Україну, хто відроджує Україну, хто береже традиції українського народу, хто зберігає українську мову і хто думає про майбутнє покоління. Я хочу презентувати отаку невеличку збірку фотографій, фотоальбом «Козацькими шляхами», який випустила наша Славутська паланка. Але коротенько розповім історію створення нашої козацької паланки. Ми знаходимося в місті Славута Хмельницької області. Хмельницька область вздовж і поперек пересічена дорогами козацької слави. Куди не кинься, були козацькі походи, куди не кинься, до сих пір є козацькі могили, є козацькі кургани. І слава Богу, що ми сьогодні їх відроджуємо. Наша Славутська паланка була заснована у 2006 році. Я вибачаюся. І в основному туди ввійшли люди, які не байдужі до України і по добрій волі. Головою нашої козацької паланки став міський голова міста Славути Василь Сидор. Ось там ви можете його побачити. Хто в цю паланку до нас прийшов? До нас прийшли люди різного профілю. До нас прийшли викладачі шкіл, до нас прийшли вчителі, тобто робітники музею, до нас прийшли підприємці, до нас прийшли студенти і всі, хто небайдужий до нашої України. І коли ми заснували свою паланку, ми зрозуміли, що треба виховувати молодь. І основну задачу своєї діяльності Славутської паланки ми поклали на виховання молоді і співпрацю з школами, дитячими садочками, професійно-технічними училищами, а також вищими навчальними закладами Хмельницького, Острога і Ровно. Коли ми почали створювати свою паланку, і ми зрозуміли, як краще нам донести людям українську ідею українського козацтва. І зрозуміли, що тоді, що нам потрібні коні. Ми підприємців, ну, як кажуть, поговорили з ними, знайшли загальну мову. Нам спочатку було 5 коней. Сьогодні ми маємо, наша славутська організація має 12 своїх коней. Плюс двоє лошат, от 3 дні назад як родилося. Одна гарна, а друга.
Ми зразу даємо прізвище коникам нашим. І коли ми створили цю паланку, ми почали діяти. І перше ми організовували козацькі походи. Козацькі походи ми організовували верхом на конях. Перед тим, як йти в козацький похід, ми добре вивчали той похід, куди ми будемо йти. От, наприклад, ми йшли на Дубно. До Дубно 200 кілометрів. Козаки йдуть у сутки 40, треба 5 днів йти туди. Просто розраховувати, що треба десь відпочити, коня напувати, коня нагодувати, самим відпочити. І таким чином ми вивчали історію того краю, вивчали історію Дубно. І коли йшли, ми по дорозі прокладали маршрут. І зарані ми вже знали, в яке село, яке місто ми прийдемо. І коли ми приходили в те село чи то місто, ми спілкувалися з місцевими органами влади, і вони вже нам готовили зустріч. Ясно, що там була школа, там були діти, там були всі, там все село приходило. Вони радувались, що ми приходимо, що є ще козаки. Кожен хоче шапку поносити, кожен хоче на коня сісти, кожен хоче сфотографуватися. Козаки приїхали. А це все наша Україна. Оце все незабутньо. Ми ходили, ми кургани наші находили. Ми забуті сторінки находили те, що десь хтось колись студентів чи коли ще ми були малі, не записали, а воно забувається, воно десь губиться. І якщо своєчасно не зберегти, воно пропаде. Ну, загубиться, а жаль, не можна загубити. І от я би хотів, щоб відкрили другу сторінку. Видно, так? Тому що я там не бачу. От другу сторінку. Дивіться, хто в нас був в козацьких походах. Ми старалися показати, хто з нами ходив в козацькі походи. З нами в козацькі походи, ну, як я сказав, міський голова Сидор Атаман Жук, він дуже любить Україну, козацтво і, дякуючи такій сильній підтримці, як міського голови, який вже вибраний на третій термін, я думаю, що це про щось теж говорить, організовував ці походи. Так само з нами ходив в поход єпископ Володимир. Ну, розумієте, єпископ, величина солідна, він сідав разом з нами на конях і разом з нами їздив. Так само йшли з нами священники. Ви знали, що козаки були віруючі люди. Ми заходили у всі церкви. Ми не питали, якого ви патріархату, звідки ви. Ми дивимося, церква на Україні, значить, вона повинна бути українського духу. Ми заходили в церкву і молилися. Ми молилися за кращу долю України, ми молилися за ту молодь, яка виростає, щоб Бог послав добру волю І розвиток нашої України. Ну і тут далі пішли з нами підприємці, директори шкіл. І що приємно, що з нами в поході, наступний слайд, можна? З нами в поході були джури. Вони постійно були з нами в поході. Вони добросовісно виконували свої обов'язки джур. Джура – це помічник козака. Коли ми приходили в поход, приходили на якесь місце остановки, вони знали, що коней треба припнути, коней треба напувати, за кіньми треба глядіти. Так само кожну ми більше уваги приділяли джурам. І коли ми, кожний джура мав свою кличку козацьку. А як ми давали джурам клички? Ми вивчали історію, як джур козаки до себе брали, і кожний джура мав кличку. Наприклад, Богдан Шман. Ми його назвали Жаворонок. Чого? Бо тому що він раніше всіх вставав, він любив коней, ми ще всі спимо в палатках, а він вже встав, пішов дивитися за кіньми. Ага, рано встаєш. Хто саме раніше встає? Жаворонок, поле зриває пісні. Будеш жаворонок, згода, згода. Козаки зібралися в круг, підкинули шапки, з тих пір він у нас джура Жаворонок. Так само Валентин Сидор. Він у нас, так, він у нас на бандурі грав. Ми його назвали Кобза. Згода, згода. Другий лікар, ми його назвали Остапчук, Антон Остапчук. Він коней любить, тільки деяка ранка, він вже замаже. І таким чином ми цих дітей приучали до козацьких походів. І коли ми прийшли перші козацькі походи, діти по тому вже, там село Нараївка, день ходу туди, день ходу назад, самі організували похід. Ми спочатку якби переживали, але діти вже навчені в поході. Вони брали, діти учили дітей, брали своїх дітей і йшли. Ну вони так само, як і ми, йшли в козацьких одежах. Вони йшли, жили за козацькими звичаями. І коли діти прийшли там, щоб йти оце в село Нараївка, там 30 кілометрів, а вони ще зробили круг. Ну, діти, вони ж хочуть похизуватися в шапках, в вишиванках, на конях, вийшли дівчата. Ну, хочеться їм показати, що вони козаки, хочеться. І от вони так по кругу ходять. Розумієте, це такий дає вплив, що до нас люди йдуть з доброю волею. Ну, можна тут довго розказувати, але так коротенько я скажу, ми ще от Представили отаку виставку фотографій. Ви потім можете побачити. Наприклад, ми ходимо по школах. Ми розказуємо про козаччину, про свій край. Ми спілкуємося з усіма верствами населення. Ми ходимо по підприємствах наших. У нас у місті Славути, в Славутському районі Хмельницької області, ну, то є з Хмельниччини, якщо є хто. Ну, ми одні. Нас всі знають, розумієте, ми не ховаємося, ми йдемо до людей, ми несемо ідею козацтва, ідею відродження України. І коли ми приходимо в дитячий садочок, ну, ми розказуємо ніби таку казочку. Жив собі Івасик в селі, але він попав у полон, а там жила стара бабця, коли її раніше забрала. І як вона хоче йому розказати, що він з України, а він не може зрозуміти. А вона взяла, насіяла чорнобривців, і він згадав, що він з України. Все гарно. Друга казка. Кожен козак повинен зробити другу справу. Повертався козак з Січі, викопав криницю, зробив добру справу, посадив тополю і червону калину. Про Україну, про Україну. Гарно, гарно. Значить, шановне товариство, я розумію, що у вас багато часу, тобто багато виступаючих, дуже багато виступаючих. Але хочу сказати, що наша Україна розвивається, і хотів би сказати, що на сьогоднішній день нам тяжко працювати, бо тому що ми вибрали таку нашу владу демократичну, а підтримки, шановні, підтримки ми не маємо, все робиться на добровільних началах. Тільки козацька ідея, тільки єднання може об'єднати всю Україну. Дарую вам цей журнал. Слава Україні!
Героям слава!